Катехити храму Різдва Пресвятої Богородиці, катехитичної школи праведного митрополита Андрея Шептицького щиро вітають вас з ювілеєм.
Щоб Слово Боже, зерна правди,
зродило рясно у людських серцях.
Дар сіяча вам Бог назавжди.
Печаттю ангелам вложив уста.
Дав серце жар, дав дух незламний.
Живого Бога нести до людей.
Щоб в чаші крові, болю і страждання
пізнали дар спасительних ідей.
І хай благословиться праця.
І мить, коли благовістять уста.
І людство приведуть до щастя.
В обійми вічні Господа Христа.
Отче Оресте, ми вас вітаємо, хай радісно для вас плине час. Ми любимо всі вас і добре знаємо, лишайтесь завжди серед нас. Ми любимо всі вас і добре знаємо, лишайтесь завжди серед нас. Вітаємо!